Ужгородців запрошують взяти участь у соціологічному дослідженні щодо поводження з відходами у місті. Опитування проходить у межах реалізації проєкту «Внесок у стале поводження з муніципальними відходами у місті Ужгород», що реалізовується за підтримки Федерального міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини.
Мета цього соціологічного дослідження зараз проаналізувати сучасний стан поводження з твердими побутовими відходами в місті Ужгороді, наскільки задоволені мешканці Ужгорода тим, тією ситуацією, яка є, окреслити проблемні питання, як бачать це мешканці Ужгорода, та вже і в питальнику е, можуть бути зафіксовані їхні пропозиції, а також е, фінансова сторона питання, тобто скільки е, гривень е, кожен мешканець готовий платити за покращену систему поводження з твердими побутовими відходами.
Грантова ініціатива передбачає часткове виділення коштів на покращення системи поводження з твердими побутовими відходами. Так, в її межах планують встановити підземні баки для сортування сміття у трьох різних локаціях міста, також реалізувати пілотний проєкт у двох школах, де встановлять компостери, а ще закупити автомобіль для переробки гілок та листя.
Чому нам потрібно сортувати сміття? По-перше, це е, гроші. В смітті теж можна багато чого використати корисно, і, і для міста корисно, і здешевити, відповідно, виробництво упаковки або ще щось. Це перше, те, що може стосуватися кожного, і більш таке для душі ми робимо краще нашу планету, чистіше, хоч трохи, але зможемо, напевно, продовжити хороше життя для наших нащадків.
Заповнити анкету анонімно може кожен ужгородець впродовж жовтня та листопада. Її можна знайти як на сайті міської ради, так і на сторінках у соцмережах.